Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук У, мала буква У, розповідь за малюнками. Станьте, діточки, скоріше, усміхніться всім миліше, привітайтесь, добрий день, продзвенів дзвонок, дзелень. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з друкованою малою буквою У. Будемо вчитись її друкувати, добирати слова із звуком У на початку, всередині і в кінці цього слова. Продовжимо вчитись виконувати звуковий аналіз слів. Знайомтесь, це буква У. Велика і маленька. Це друкована, а це рукописна. Згадайте слова, які починаються зі звука У. Укол, указка, Україна, українець, урна. Ці всі слова починаються зі звука У. А зараз, дітки, відкрийте, будь ласка, тоненький зошит в клітиночку і спробуйте надрукувати цілий рядочок у клітинку малу букву У. Зверніть, будь ласка, увагу, що буква У складається з двох елементів. Похила паличка, яка пишеться від верхнього лівого куточка до середини нижнього робочого рядка. Це перша. А друга похила подовжена пишеться від правого верхнього куточка, перетинається через середину робочого рядка і опускається трішечки нижче у заокруглення. Спробуйте, будь ласка, спочатку цю букву написати у повітрі, а потім, дітки, надрукуйте цілий рядочок друкованої маленької букви У. Звертайте увагу, що між буквами ми маємо пропускати одну клітиночку чистою. Сьогодні ми будемо працювати на сторінці 40-41 у нашому букварику. Погляньте, будь ласка, на малюночок. Ким є велика і мала букви У на малюночку?
Так, велика буква У на малюночку є вчителем, а маленька буква У – це учень. А де відбувається подія на цьому малюнку? Так, правильно, подія відбувається в школі. Що роблять букви? Буква У велика дає маленькій букві У указочку, так? Тобто вчитель дає У учневі указочку. Дітки, подивіться, будь ласка, на екран і погляньте, в нас є звукова модель до слова. А яке ж це слово? Як ви думаєте? У нас є підказочки. У клітиночках зображені букви У, А, А. Що ж це за слово? Указка, звичайно, діти, це слово указка. Так, молодці. Подивіться, будь ласка, наступний малюночок. Що робить буква У? Буква У кидає в урну обгортку від цукерки. Давайте ми з вами спробуємо зробити звуковий аналіз слова урна. Будь ласка, поклали ручку під підборіддя і в першу чергу ми слово урна маємо поділити на склади. Урна. Скільки складів у цьому слові? Два склади. Тепер ми маємо визначити, який із них наголошений. Гукаємо це слово. Урна. Де голосніше ми говорили? В якій частині слова? Першій, тобто перший склад є наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз. Перший звук У, він голосний наголошений, позначаємо кружечком. Дітки, користуйтеся своїми картками. Наступний звук Р, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Далі звук Н, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Останній звук А, голосний не наголошений, позначаємо кружечком. А тепер, дітки, скажіть, будь ласка, місце букви У у слові урна на початку слова, всередині слова чи в кінці? Так, діти, буква У стоїть у слові урна на початку слова. Подивіться, будь ласка, наступний малюночок. Що робить буква У? Вона потрапила у павутину до кого? До павучка, до павука. Давайте зробимо звуковий аналіз слова павук. Використовуйте, будь ласка, свої звукові схемки. Слово павук ми маємо поділити на склади. Поклали руку під своє підборіддя і проговорюємо слово павук частинками. Па-у, Скільки частинок у слові? Два. Тобто скільки складів? Два. Тепер визначаємо наголошений склад. Будемо гукати слово павук і почуємо, де у нас голос голосніше ми говоримо. Павук. Куди ми більше наголошуємо? На другий склад, тобто другий склад у нас буде наголошений. Тепер робимо звуковий аналіз. Перший звук П. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук А. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Далі звук В. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук У. Голосний наголошений позначаємо кружечком. І останній звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. А тепер, дітки, давайте ми покажемо місце букви У у слові павук. Де знаходиться буква У? На початку слова, всередині чи в кінці? Так, буква У знаходиться всередині слова павук. Погляньте, будь ласка, наступний малюночок. Що робить буква У? Буква У сидить в кишенці у кінгуру, так? Давайте зробимо звуковий аналіз слова кенгуру. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо це слово частинками. Кенгуру. Скільки частинок має це слово? Три частинки, тобто в ньому три склади. Визначаємо, діти, який склад буде наголошений. Гукаємо це слово, і там, де більше протяжність нашого голосу, той склад і буде наголошений. Кенгуру. Де ми більше тягнемо звук? У третьому складі, в останньому, так, саме третій склад буде наголошений. А тепер, використовуючи ваші звукові схемки, позначаємо аналіз слова по звуках. Перший звук К, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Наступний звук у слові кенгуру – звук Е. Голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Далі звук Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Слідуючий звук Г. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук У. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком.
Далі звук Р, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. І останній звук У, голосний наголошений, позначаємо кружечком. А тепер, дітки, давайте ми з вами покажемо місце букви У у слові кенгуру. Подивіться, у слові кенгуру дві букви У. Одна стоїть всередині слова, а інша в кінці слова. Тобто це слово, в якому є дві позиції букви У. І всередині, і в кінці. Погляньте, будь ласка, наступне завданнячко. Прочитайте завдання читалочки. Читалочка пропонує нам прочитати вивчені нами букви за стрілочкою по рядочках і по стовпчиках. По рядочках, діти, ми читаємо за стрілочкою, яка показує зліва направо. Читаємо У, А, О, А, О, У, О, У, А. Спробуйте прочитати по рядочках самостійно. Перед цим ставте відео на паузу. Тепер, діти, ми будемо читати по стовпчиках. Стовпчики – це стрілочка нам показує згори донизу. Читаємо. У, А, О, А, О, У, О, У, А. Прочитайте самостійно, будь ласка, букви по стовпчиках. Перед цим ставте відео на паузу. А зараз подивіться, будь ласка, наступне завданнячко. Ми бачимо з вами три малюночка, три слова, які починаються на букву У. Давайте назвемо ці слова. Учень, учителька, удав. Подивіться, у нас з правої сторони до кожного слова є схемка. Але, дітки, схемки заплуталися і вони не знають своїх місць. Нам необхідно до кожного із малюночків підібрати його схемку. Це я хочу, щоб ви виконали самостійно. Поставте відео на паузу. До слів учень, учителька, удав створіть звукові схемки і знайдіть їх на нашому малюночку. Перед тим, як ви будете самостійно працювати над цим завданнячком, ставте відео на паузу. Дітки, я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням. Давайте ми спробуємо разом перевірити, чи правильно ви виконали звуковий аналіз до кожного слова. Слово учень. Де ж його модель?
Ось, правильно, ось це звукова модель до слова учень. Яка модель належить до слова учителька? Ось її модель, правильно. І до слова удав ось ця звукова модель. Я сподіваюся, дітки, що якщо ви порівняєте свої моделі із цими, то у вас все зійдеться. Погляньте, будь ласка, наступне завданнячко на сторінці 41. Розгляньте уважно малюночки. Назвіть, кого або що ми бачимо на малюнку. Назви предметів. Удав, страус ему, жолудь і кенгуру. Визначте, будь ласка, у яких словах буква У стоїть всередині слова, а в яких словах стоїть вона в кінці. Подивіться, буква У всередині слова стоїть у таких слів, як кенгуру. А також у слові кенгуру буква У стоїть і в кінці слова, так? А у слові страус, жолудь, вуж стоїть буква У всередині слова. А якщо ми візьмемо слово удав, діти, де буде стояти це буква У? Удав. На початку цього слова. Так, тобто дивіться, буква У може мати не одне місце у слові. Вона може стояти на початку слів, наприклад, удав. Вона може стояти всередині слова, вуж або жолудь. І вона може в кінці слова стояти кенгуру. А існують такі слова, що буква У може стояти в декількох позиціях. Наприклад, у слові кенгуру це всередині і в кінці слова. Погляньте, будь ласка, наступний малюнок на сторінці 41. Роздивіться уважно, кого ми бачимо на малюночку. На малюночку ми бачимо діток, так? Розкажіть, будь ласка, що відбувається на малюнках? На першому малюночку ми бачимо хлопчика, який грає потягом і відтворює його звуки. У-у-у. Коли потяг їде, він створює такі звуки. У-у-у. На другому малюночку ми бачимо маленьке немовлятко лежить у колисочці і видає звуки уа, уа. Що це значить? Дитинка плаче, так. І саме такі звуки вона подає, щоб мама зрозуміла, що їй щось потрібно. А на третьому малюнку ми бачимо діток, які гукають ау.
Діти, а чому вони так роблять? А тому, що дітки пішли в ліс гратися і заблукали. І такими звуками вони намагаються знайти дорослих, щоб їх знайшли і вони могли вийти із лісу. Подивіться, будь ласка, наступне завдання від читалочки. Покажіть, де живе кожна пташка, зображена на малюночку. Ми на малюночку бачимо дві пташки – журавель або лелека і шпак. А також ми бачимо два гніздечка. Одне гніздо, дві домівочки, а друга шпаківня. Скажіть, будь ласка, хто в якому будиночку живе? Так, лелека проживає саме в гнізді, яке звиває на вершині стовпа, дерева, високої ялини або навіть і будинку. А шпак живе у шпаківні, яку будують хто? Люди, і вішають їх на дерева. А чим ці гнізда відрізняються? Лелека будує своє гніздо самостійно. Вони збирають гілочки, закріплюють їх шматочками болота, додають туди травинку, соломку, підстеляють якісь пір'їнки і пух. А шпаківню для шпаків виготовує людина, тому що ця пташка дуже маленька і вона не може самостійно створити собі житло. Подивіться, будь ласка, на схему, яка знаходиться нижче під малюночком. Пам'ятаєте, дітки, ось ці рисочки позначають слова. Довгі рисочки – це звичайне слово, а короткі рисочки – це службове слово, маленьке слово. Давайте ми спробуємо скласти речення про птахів, використовуючи ось ці схемки із службовими словами. Лелека живе у гнізді. А про шпака? Шпак живе у шпаківні. Можливо, ви захотіли б про цих птахів скласти інші речення. Складіть, але звертайте увагу, що ось це третє слово має бути маленьким. Про що сьогодні ми з вами говорили на уроці? Сьогодні ми говорили про звук У і про маленьку букву У. Давайте підведемо підсумки з вами в кінці уроку і послухаємо наших розумничків Мовку і Суржика.
Нова школа UA представляє чат урок. Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Ту-ту. Я чую звук потяга. А ви?
Це не випадково, адже сьогодні до нас завітав звук У.
Ага, то цей звук живе у гудінні потягів? У.
Не тільки його легко почути, наприклад, у куванні зозулі. Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку. Точно, є звук У.
Вимовте звук У, друзі. У. Під час вимови звука У повітря не зустрічає перешкод, проходить вільно. Йому не заважають ні губи, ні зуби, ні язик, ні піднебіння.
Цей звук голосний. Його позначають такою фішкою.
Перейди на чат урок в описі до відео.
А тепер загадка. Ось до класу нас скликає голосний дзвінок. Діти радо поспішають в школу на
Школу на урок. Урок.
Вимовте слово "урок", протягуючи перший звук.
Звук побачити не можна, а можна лише вимовити і почути. У. Ой-ой-ой-ой-ой. Прислухайтесь, здається, хтось плаче.
Не плаче, а кричить. Кричить мій менший братик. Уа, уа, уа. Він знає небагато. Два звуки.
У та А.
Повторіть звуки братика. У, А.
Став лайк, підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці нашого уроку читання. Я дякую вам за вашу роботу, за увагу, за старанність і прощаюся з вами до нових зустрічей!